Поки українці воюють за свободу і за свій дім, рашисти запускають своїх щурів у тил і намагаються потайки розколоти нашу державу зсередини. Подивіться на цих рашистських антиукраїнських пропагандистів, які завербували деяких наших громадян і діють через них в нашій країні. Не секрет, що місіонерський відділ ер пе це, так звані сектоборці або антикульт, це суто рупор воєнної пропаганди. І ось цю мерзоту, як виявляється, підтримують та вводять у наш інфопростір деякі наші співвітчизники. Тобто, що ми бачимо? Олександр Нєвєєв, антиукраїнський радикал, заявляє ще у дві тисячі чотирнадцятому році, що треба офіційно визнати і відокремити хохлів від українців, а Україну треба розділити кордоном і більшу частину разом з Києвом віддати рашці. Зараз він називає українців та українських воїнів неонацистами, які служать злу та проводять чорні меси і продовжує лити пропагандистський бруд. І ось під час війни на Донбасі вже в дві тисячі вісімнадцятому році на пропагандистські ресурси цього вилупка Нєвєєва відправляє українців кремлівська агентка з України Ірина Кременовська, що видає з себе мегаексперта з сект.
Отдельная тема, и тут рекомендую лучше прислушаться к мнению специалиста, кандидата психологических наук Александра Невеева. Ссылку на видео вы найдете в описании.
Ірина Кременовська публікує роботи антиукраїнського пропагандиста Нєвєєва як на своєму сайті «Вільне слово», так і на сайті Центру економіко-правових досліджень. На своїх інтернет-ресурсах вона цитує ще одного антиукраїнського пропагандиста та засновника сектознавства Олександра Дворкіна, голову російського РАЦИРС. Ця антисектантська організація нібито бореться з сект. Перелік сект вони долучили й Україну. Так, цілу державу, яку вони називають сатанистами, неонацистами, язичниками та сектантами. Це опублікована стаття на сайті віце-президента РАЦИРСу Олександра Новопашина, якого ви вже бачили сьогодні з лозунгами про денацифікацію України. Ось той самий Новопашин навчає орків, як денацифікувати Україну. А ось той самий Новопашин на своєму сайті у дві тисячі дев'ятнадцятому році в підтримку свого агента в Україні Ірини Кременовської, проти якої почалися протести, постить її статтю з її ресурсу «Вільне слово», де вона відбілює себе і російського пропагандиста Нєвєєва. До речі, подивіться також на ось цю методичку, щоб було розуміння, чим займається Кременовська в Україні. Та навіщо всі ці роки вона так активно з чимось бореться всередині держави. То з безхатніми тваринами, яких труїть з власних рук і пропагандує насилля, то з віруючими, яких намагається посадити за ґрати та розтоптати їх права на свободу віросповідання, допрацювати Конституцію і ввести туди обмежуючі закони. Чому робить скандал, обливаючи брудом українських вчених, що борються за незалежність Української православної церкви від ер пе це? Кременовська діє в Україні під виглядом експерта по національній безпеці, борця з сектантами, кандидата юридичних наук, який робить фейкові експертизи та розпалює ними ворожнечу в країні, долучаючи до цього всього увагу ЗМІ, правоохоронців та громадян. І сто процентів зливає інформацію в Кремль, як і її минулий колега, перший український сектоборець, товариш РАЦИРСу та Кремля Павло Пройд. Вона називає себе експерткою з сект, а насправді вона бореться з українцями та й з усією Україною, прислужуючи Дворкіну та Новопашину з російського РАЦИРСу. Цей РАЦИРС – це тоталітарне угрупування, що пов'язане з еф ес бе, ер пе це та, звісно, Кремлем. Це еф ес бешні оборотні, що натягли раси та кричать, що українців треба знищити, що Україна – це секта. Псевдопатріотка Кременовська більше десятиліття працює з такими ось борцями з сектами, для яких Україна – це мішень. Як і прописано в методичках, під легальною активістською діяльністю проти сект Вона отримала доступ до ЗМІ. Під виглядом експерта вона руйнувала життя тим, на кого їй вказували з Росії, оббивала пороги прокуратури та судів з фіктивними експертизами і навіть просувала законопроекти, які направлені на дестабілізацію. Цю ситуацію прокоментував також спеціаліст з розвідки доктор Егон Чолакян, який раніше розповідав про РАЦИРС та загалом антикультову діяльність, яка під собою покриває цілу агентурну мережу в світі, що таємно працює на Росію та має ціль – підрив демократії зсередини країн, і ця мережа має своїх агентів у Європі та навіть у США. По його даним, ес бе у в Україні довгий час пильно слідкувала за діяльністю агента РАЦИРС Ірини Кременовської та її поплічника Олексія Святогора. Він підкреслив, що Кременовська систематично дискредитує міжнародний рух «АЛЛАТРА» в Україні. Протягом дев'яти років ініціює сфабриковані кримінальні справи проти її учасників, тим самим блокуючи поширення цінних наукових даних та рішень. Він впевнено стверджує, що її діяльність спрямована на захист інтересів окремих російських владних кіл, зацікавлених у приховуванні загрози сибірського плюму. З цим відео та подробицями, які озвучив спеціаліст з розвідки, ви можете ознайомитись тут. Ну і хороші новини під кінець. Нещодавно стало відомо про те, що проти Кременовської та Святогора було відкрито кримінальну справу. Хочеться сподіватися, що ця російська мережа в обличчі Кременовської відповість за зраду та роботу на ворога. Спостерігаємо за новинами.